Добрий день! Мене звати Оксана. Я пройшла оздоровчий курс у Вищій школі здоров'я Василя Івановича Чайки. Хочу поділитися своїми враженнями і залишити відгук. На цьому курсі я отримала дуже багато цінних знань про відновлення нашого організму як цілісної системи. На практиці я переконалась в тому, що щоб бути здоровим, потрібно працювати над собою не тільки на фізичному рівні, але й дуже важливо на емоційному. Відкрила для себе унікальну методику вісцеральної терапії. Ми всією родиною залюбки її використовуємо. Знання про біологічно активні рефлекси дозволили мені зрозуміти мій організм, ті зміни, які виникають в ньому, перестати нарешті боятися. Тепер у мене немає страху, немає ілюзій, немає постійних прийомів ліків, я майже вже забула дорогу до аптек. Хочу подякувати всій команді за підтримку Вищій школі здоров'я, а також лікарю Василю Івановичу Чайці за ці унікальні знання. Я хочу порекомендувати цей курс всім, хто хоче жити наповну, позбутися страху, ілюзій і нарешті відчути себе вільною людиною.